Майкл, ваша реакция.
Це погано. А, тому що а, незалежність – це відповідальність. І люди, хто живуть у Шотландії, вони розуміють проблем Шотландії. І можна там їхні власні рішення, що буде працювати. А більш-менш щось таке, як я розумію, люди скажуть ні, тому що вони бояться, що а, страх, що майбутнє, що кілька питань не а, ясна відповідь. Але а, кожна країна, як Україна двадцять чотири роки тому, коли вони ходять до незалежності, вони готові а, шукати рішення, зробити, що краще для їхніх людей, навіть коли це буде дуже складно спочатку. І, на жаль, ця генерація буде чекати, коли знов буде така можливість, що буде мінятися. Але те, що дуже цікаве і мені подобається, спочатку був так чи ні, але після цей процес а, Шотландії сильніше стали, їхні а, думки про себе а, мінялися. Тоді це не просто так чи ні, це став так і трошки більше а, влади для шотландський уряд. Тоді це позитивний результат, тому що спочатку цей процес а, тільки двадцять відсотків, двадцять два відсотки людей хотіли а, незалежності. І кінець цей процес зараз бачить, що це сорок чотири. Для мене це позитивно, що люди у Шотландії став шотландцем і не просто думає, ми такі частина а, Британії.